Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз функцій багатьох змінних. Сьогодні у нас диференційовність функцій багатьох змінних. Диференціал. Що це? Згадаємо для функції однієї змінної. Функція y дорівнює f від x називалась диференційовною в певній точці x0, якщо приріст цієї функції в точці x0 мов представимий у вигляді а на дельта x плюс о маленьке від дельта x. Тобто якась лінійна частина, константа а помножена на приріст, і о маленьке від дельта x – це величина, яка прямує дуже швидко до нуля. Її можна представити у вигляді альфа помножити на дельта x, де альфа, в свою чергу, нескінченно мала, прямує до нуля. Якщо ми представляємо приріст функції в такому вигляді, то оця лінійна частина, головна для цього приросту частина лінійна, називалась диференціалом. Dy а на дельта х. Правда, а в цьому випадку можна було обчислювати і доводили, що це є просто похідна в точці x0 на дельта х. Диференційовність функції однієї змінної. І це диференціал. Тепер спочатку розглянемо функції двох незалежних змінних, перш ніж перейти до загального випадку n змінних. Нехай дві змінні, тобто у нас є функція z дорівнює f від xy. І ця функція нехай визначена в околі точки x0, y0. Точка на площині XOY. Дві незалежні змінні, кожній з них ми можемо дати прирости. Дельта x приріст піде по x, дельта y у мене буде приріст по y. Крім того, ми будемо розглядати повний приріст дельта L, корінь квадратний дельта x в квадраті плюс дельта y у квадраті. Повний приріст аргумента цієї функції. Ми будемо розглядати повний приріст функції. Як тут буде виглядати повний приріст функції в цьому випадку? Дельта Z або дельта F, повний приріст. Це в нас буде F від x0 плюс дельта x, y0 плюс дельта y мінус значення функції в точці x0, y0. Повний приріст функції. Ну, ми готові давати означення диференційовності.
Функція називається диференційовною в точці x0, y0, якщо її повний приріст дельта z представимий у вигляді А на дельта x плюс b на дельта y і плюс О маленьке від дельта L. Будемо мати на увазі, що О маленьке від дельта L можна представити у вигляді альфа помножити на дельта L, де альфа прямує до нуля, коли дельта L прямує до нуля. Альфа якась нескінченно мала, множиться на дельта L. І у нас вийде нескінченно мала порядку малості більш високого порівняно з дельта L. Отже, повний приріст представлений у вигляді лінійної частини і якоїсь там малявочки, яка є нескінченно малою високого порядку. Оця лінійна частина визначає насправді приріст. Вона називається диференціалом, як тут в випадку однієї змінної. Тепер у нас диференціал є лінійна функція двох змінних. Диференціал z. Отже, ми можемо написати, що дельта z є диференціал плюс О маленьке від дельта L. Ну, деякі властивості диференціалу, ну, перш за все, диференціал забезпечує, диференційовність функції забезпечує її неперервність. Ну, це майже очевидно, тому що що таке неперервне? Нескінченно малому приросту аргументу, ну, скажімо, повного приросту аргумента, буде відповідати нескінченно малий приріст функції. Але уявити собі, що дельта L прямує до нуля в цій основній рівності, ми побачимо, що в цьому випадку і дельта X, і дельта Y теж будуть прямувати до нуля. Бо якщо дельта L сума квадратів прямує до нуля, кожна з цих приростів теж до нуля прямує. Отже, і дельта X, і дельта Y прямують до нуля, О маленьке від дельта Y, тим більше дельта Z буде прямувати до нуля. Отже, з дельта L прямує до нуля випливає, що дельта Z прямує до нуля, отже, функція неперервна. Тепер з приводу існування похідної. Як у випадку функції однієї змінної, якщо функція диференційовна, у нас існувала похідна, ще й стояла перед dx. Є підозра, що тут у мене будуть стояти частинні похідні. Оце нам зараз треба довести. Справді так і є. Якщо функція диференційовна в якійсь точці, вона в цій точці обов'язково має частинні похідні, і вони якраз стоять тут в формулі для диференційовності функції. Ну, доведемо це.
Для цього візьмемо частину похідну по x. Тобто я покладу дельта y дорівнюючи нулю. Приріст у мене залишається тільки по x. Якщо в мене в повному прирісті функції дельта y дорівнює нулю, ми отримаємо приріст функції тільки по x. В цьому випадку, якщо дельта y, у мене дельта z перетворюється на дельта xz. І тому частинна похідна dz по dx, за означенням це у нас границя. Дельта x прямує до нуля, дельта xz поділена на дельта x. Але як ми з'ясували, дельта xz це те ж саме, що дельта x за умови дельта y дорівнює нулю. І я можу тут просто поставити дельта z замість дельта xz. І поділити на дельта x ось цей вираз. Дельта z поділити на дельта x. Що я маю? Ми маємо на дельта x поділити, залишиться а. Я ліміт навіть не пишу, бо границя константи – це сама константа. І плюс границя, коли дельта x прямує до нуля, коли дельта x прямує до нуля, О маленьке від дельта L поділене на дельта X. Ну, я замість цього поставлю альфа на дельта L поділене на дельта X. Можна так представити це О маленьке. Дельта L поділене на дельта X. А це що у нас? А дельта L поділено на дельта X, якщо поділити його на дельта X, ми отримаємо. При y дорівнюючому нулю у нас залишиться дельта L дорівнює корінь з дельта X у квадраті. Корінь з квадрата, ну, взагалі кажучи, це модуль. Тоді цей вираз є А плюс границя дельта X прямує до нуля, модуль дельта X поділене на дельта X і помножене на альфу. Це у нас плюс-мінус одиниця, а альфа прямує до нуля. Альфа завжди прямує до нуля. Отже, вся ця величина буде прямувати до нуля і залишається А. Dz по dx дорівнює А. Дійсно, існує частинна похідна, і вона дорівнює коефіцієнту при дельта х. Аналогічно частинна похідна по y дасть нам b. Тепер ми можемо записати dz диференціал як dz по dx на дельта x плюс dz по dy на дельта y. У випадку, коли x, y незалежні змінні, Дельта x і дельта y ми можемо сміливо позначити через dx і dy. І тоді отримаємо рівність, яку, звичайно, і використовують при представленні dz. Dz по dx на dx плюс dz по dy на dy. Маємо вигляд диференціала функції двох незалежних змінних. Згадаємо, що це лінійна форма на приростах дельта x і дельта y. Диференціал лінійно залежить від дельта x, дельта y. Спробуємо подивитись на геометричний зміст того, що тут відбувалося. Нехай ми маємо графік функції f від xy, z дорівнює f від xy. От цей графік такий. Точка x0, y0 дає нам значення функції x0, y0. Це значення тут горизонтальне, є така от пунктирна площина горизонтальна. І прирости відповідні. Це в нас приріст дельта x, там приріст дельта y по вісі y. Приріст функції по x, дельта zx, і приріст функції по y, дельта yz. Не там x поставив. І нарешті повний приріст. Оце у нас дельта z. Повний приріст функції, який відповідає цим приростам дельта x і дельта y. Зеленим кольором намальовані дотичні по кожної з вісі. Це якраз реалізація нашого dz по dx на дельта x. Таким чином маємо цей відрізочок, дає нам dz по dx на дельта x. Відповідно, цей відрізочок на вісі дасть нам частковий приріст по частковий диференціал по x і по y. Оці вирази, до речі, називаються частковими диференціалами dx, z і dyz. По ходу я відмічу, що dz дорівнює насправді сумі dxz плюс dyz. Про прирости цього не скажеш. Сума двох приростів зовсім не обов'язково дасть нам приріст повний. Але сума часткових диференціалів дає нам повний диференціал. Повний диференціал функцій двох змінних.
Отже, геометричний зміст, як видно, повного диференціала, це є приріст площини, приріст дотичної площини. Ця площина є дотичною в точці x0, y0 до поверхні z дорівнює f від xy. Приріст дотичної площини є геометричний зміст диференціалу. Якщо дельта x і дельта y маленькі, ця величина, ну, мало відрізняється від дельта z. Не так, як на цьому малюнку, де у нас вони великі. Отже, диференціювання дозволяє нам будь-яку коряву таку функцію замінити простенькою лінійною функцією локально. І наближено можна використовувати f від xy формулу, це є f від x0 y0 плюс диференціал функції в точці x0, y0. Наближено дозволяє обчислювати значення функції в неприємних точках, спираючись на більш приємні відомі нам значення. Перш ніж закрити питання з функціями двох змінних, хочеться відмітити ще один момент. Було сказано, що якщо функція диференційовна, то вона обов'язково неперервна. Крім того, якщо функція диференційовна, вона має частинні похідні. А чи вірне навпаки? Якщо функція має частинні похідні, чи буде вона диференційовною? У випадку однієї змінної ці поняття еквівалентні. Диференційовна функція і існування похідної. У випадку функції двох або більшої кількості змінних все не так просто. Для того, щоб, маючи частинні похідні, функція була ще й диференційовною, обов'язково треба, щоб ці частинні похідні були неперервні в точці x0 і y0. Тоді ці похідні можна об'єднати і насправді ми зможемо побудувати тоді спільну таку дотичну площину або гіперплощину в більшому випадку. Неперервність функції, неперервність частинних похідних обов'язково для того, щоб функція була диференційовною в точці. Розглянемо тепер функцію n незалежних змінних. Функція f у нас діє з простору Rn в R. І є x0, x0 перше, Якась фіксована точка. Прирости. Користуючись більш традиційними для n-вимірних просторів позначеннями, я прирости буду позначати літерою H. Тобто я розгляну ще H, елемент n-вимірного простору, який має координати H1, H2, HN, і він буде нам забезпечувати прирости по кожному з аргументів. Тобто в цьому випадку, розглядаючи функцію і прирости функції, повний приріст функції дельта f буде мати вигляд f від x0 плюс h мінус f від x0. Або якщо розписати f від x0 перше прирост функції. Це повний приріст функції. Так от, функція буде диференційовною в точці x0, якщо цей повний приріст дельта f представимий у вигляді лінійної частини, лінійної форми і від одиниці до n а і t на h і t прирости, і плюс нескінченно малу, порядку малості більш високого порівняно з модулем h. Модуль h в даному випадку це корінь квадратний з суми квадратів координат цієї точки. Означення те ж саме. Є лінійна частина головна і є нескінченно мала, якась малявочка. Тобто, знову таки, ми можемо уявляти, що О маленьке від H це у нас О маленьке від модуль H нескінченно мала помножена на модуль H, на довжину. І ще відмітимо, що модуль H прямує до нуля тоді і тільки тоді, коли H і T всі прямують до нуля для всіх і одночасно. Кожне з H і T прямує до нуля. Як і в випадку однієї змінної, головна лінійна частина цього приросту називається диференціалом. Тобто df це в нас отака лінійна форма. Одиниця n, A і T, H і T.
І як у випадку двох змінних ми отримали, насправді а і це частинні похідні. Дійсно, якщо в формулі для повного прирісту покласти нулями всі h йоті, коли йот не дорівнює і, і спрямувати до нуля h іту, ми отримаємо що? От в цьому виразі. Границя дельта F на h іт, коли h іт прямує до нуля, h йоті дорівнюють нулю. Це є частинна похідна, до речі, df по dx іт. І ця частинна похідна буде дорівнювати просто a іт плюс границя альфа на модуль h поділене на модуль на h і t, коли h і t прямує до нуля. Але якщо всі h йоті у нас 0, з цього виразу в модулі h залишається тільки один квадратний доданок, який дасть нам модуль, і ця величина теж буде прямувати до нуля, тому що альфа прямує до нуля. Отже, частинна похідна по і співпадає з коефіцієнтом при ітій координаті приросту. Тоді маємо диференціал функції є сума і від одиниці до n df по dx іт на h іт. За формою написаний вираз являє собою скалярний добуток двох векторів. А саме, я напишу вектор df, df по dx перше, df по dx друге, вектор з частинних похідних df по dxn. І вектор h, h1, h2, hn. Якщо ці два вектори перемножити, скалярно ми якраз отримаємо цей вираз. Сума попарних добутків одноіменних координат цих векторів. Отриманий вектор df має велике значення. Він навіть має багато різних позначень. В даному випадку його можна назвати диференціальним оператором. В якому сенсі? Кожній функції Він ставить у відповідність вектор df. Диференціальний оператор функцію кожну переводить в набір її частинних похідних з n елементів, n частинних похідних. Про важливість цього вектора в математичному аналізі свідчить те, що в цього вектора є декілька різних позначень, які використовуються в залежності від різних галузей. df позначають іще набла f. Набла – символ, який показує, що це у нас вектор, який складений з частинних похідних функцій f. Це вектор функція. І ще таке поняття, як градієнт. Градієнт функції f. Це те ж саме. Це те ж саме, що df, тільки інші позначення, з якими ми ще будемо стикатися в інших наших заняттях. Про градієнт ми будемо окремо говорити в одному із наших занять. В тривимірному просторі це достатньо важливий такий напрямок. А на сьогодні, мабуть, те, що я хотів розповісти, розповів. Ми маємо диференційовність функції, яка забезпечує існування частинних похідних і знаходить диференціал, який дозволяє наближено обчислювати значення функцій шляхом лінеаризації. На сьогодні все. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на нього, ставте лайки, залишайте коментарі. Дякую вам за те, що ви з нами, а я з вами, Олексій Василенко.